Добрий день, глядачі каналу. Сьогодні на продажі будуть такі речі. Мій номер телефону нуль дев'яносто п'ять вісім вісім п'ять шість шість десять. Е, так, хотів сказати, якщо вас щось зацікавило з попередніх відео, е, можете писати, ціну предлагати, думаю, домовимося. Гнучка система знижок на деякий товар. Ну, давайте почнемо із таких столів. Так, є такі координатні столи, я розібрав, вони поверталися вправо-вліво, вверх, вниз. А я з них зняв такі столи. Так, дивіться, такі розміри: двадцять п'ять на, на дванадцять, товщина отак сім. Можна з них зробити один на другий поставити, і буде координатний стіл. В такому стані. І новий, новий повністю. Е, клин присутній, все добре, крутиться. Гарно, дивіться, яка мощь. Так, один стіл тисяча двісті. Другий стіл такий самий, все він новий, але тут нюанс, зломана ця штука і він чуть-чуть підогнули. Ну, можна його вирівняти і воно буде працювати. Теж так само крутиться, стан такий. Так, слідуючі столи. Теж вони крутяться, але є такі е, під дев'яносто градусів з одної сторони і з другої сторони є такі пластини. Ну, хто хоче на стіл, то можна відрізати, або комусь може треба і, і, і так. Так, цей так само зломаний, ось тут видно. Цей тисячу гривень. І цей е, має тріщину, але вал не зломаний, все крутиться, ходить гарно. тисяча двісті. Так, із фрезерного станка ось така є, е, що то піноль, три тисячі гривень. Ось такий на ІСО. Нова. Кому треба, дам розміри. Даже зараз можемо поміряти. Так. Видно, звідки міряю. шістдесят. Ну і тут, тут ось так.
Ціна три тисячі. Так, поворотний стіл. Координатно-поворотний стіл. Дивіться, які тут у нього йдуть механізми. На... Тут на клинках піджимається. Ходить вправо, вліво. Плюс крутиться. Ага, і тут крутиться поворотний стіл. Так, робочі розміри. Отак, дев'ятнадцять. І тут тридцять три. Ціна три п'ятсот. Вид знизу. Так, патрон. Патрон двісті п'ятдесят. Отака характеристика. Так, все присутнє, крім кулачків. Схожий мені на новий. От такий вид ззаді. Ціна тисяча двісті гривень. Патрон сто шістдесят. Без кулачків, з такими нюансами. Ось так. Так, польський патрон. Самий корпус складається з двох половинок. Може, комусь треба. Такий стан. Ось видно. І тут десь була його маркіровочка. Люнет. Такий люнет, ціна три тисячі гривень. Все гарно крутиться. І тут крутиться. Крутиться, от бачите. три тисячі гривень. Така штука є. Якийсь вал із станка. Ось тут сегменти. В такому стані нічого не чистив, не, не підготовляв, таке як є. Ціна дві тисячі. Фрикціон із станка. Може, хтось пізнав, знає. Ціна тисячу гривень.
Так, частина така теж станка в такому стані. Підрізці тримають, зараз розміри даю. тридцять сім на п'ятнадцять. вісімсот. І є такий е, приспособа, не знаю, це ставиться на замість патрона, токарний станок. Так, е, триста п'ятнадцятий діаметр і ширина сто десять міліметрів тут. Якийсь різець за-, зацепляти, чи я не знаю навіть з чого це. Ось така штука. Ціну предлагайте. Так, і ще є такі, такий координатний стіл. Не знаю, з чого він. Ось так він їздить тут на подшипниках. Підключення двигунів. Є тут два двигуни. Ось, дивіться. Зубчаста реєчка. Це їздить вправо-вліво. І так само зверху. Їздить вправо-вліво. Ось там двигуни видно шестерня і двигун. Такий координатний столик. Ціну предлагайте за нього. Даю розміри по ньому. Так, пластина верхня, яка їздить тридцять на десять. А загальні в нас тут є висота двадцять п'ять. Ну і так по загальному тридцять п'ять. Кому треба, пишіть, будемо домовлятися. Так, і такий є поворотний теж із станка якогось. Пневмоциліндри. Воно повертається. Ходить також, стоїть на такій пластині. От тут пластинка, може і десятка. Так, і тут циліндрик теж піднімає вверх-вниз. Вверх-вниз.
Може, комусь треба така штука. Дивіться, така УДГшка є. В такому стані. Тут крутиться. Тут чогось, не знаю, не крутиться. Ну, от такий стан її. Так, давайте подивимося, яка моделька. Так, польський. Модель F J F B. Вага сто один кілограм. В такому стані. Ну, тут е, зберігання хромало, тому що є корозія, я чуть-чуть її почистив. Але так, шкала. От шкалу видно. Все добре. Кому треба під реставрацію. Або може комусь треба на запчастини. Така хороша штука. Вага сто один кілограм. Так, по ціні буде чотири тисячі п'ятсот гривень. Грубо говоря, по сорок п'ять. Є трохи таких е, заготовок. Сталь інструментальна Х В Г. Почитайте про цю сталь, що з неї роблять. Це заготовки. Тут є нові, є із отворами. Отакі. Зараз пробіжимося, що є. Є бруски такі великі, вони шліфовані. Є на клини, я так зрозумів. Ось такі заготовочки. Ну, давайте пробіжимося по порядку. Так, така заготовочка тридцять на двісті на двадцять п'ять. один і один кілограм, ось така заготовочка. Така заготовка там є сто двадцять на триста тридцять, товщина двадцять п'ять, сім і два кілограми. Так, така заготовочка сорок на двісті на двадцять, один і три кілограма. Така маленька заготовочка. Така велика заготовка. Її товщина. Така заготовочка, дивіться, роздивляйтеся. Розміра, думаю, видно все. Такі, такі заготовки.
Це ніж якийсь, не знаю. Кому треба, розміри скину. Так. Тут такі заготовки, ось. Давайте я їх буду відкидувати. Так, це клин такий. Тут тридцять на триста, товщина двадцять три і тут тридцять три. Така заготовочка. Ось така заготовка. Така заготовка нова, велика. Ну і так далі. Дивіться. Такі заготовочки, квадратики такі. Ось. Так, тут є чотири одинакові. Одинакові розміри, але отвори тут є різні. Так, така беушна. Не беушна, може з якогось станка тут різьба. Такі ножі є. Така заготовочка. Ось така. Такий прижим чи що, не знаю. Ось такі. Так, клин є. Ось. Такі розміри: тридцять ширина, чотириста тридцять довжина і десять товщина. Оце з якогось станка. Розклинюючий ніж. І тут пішли заготовочки на такі самі ножі. Такі, така заготовочка. Така заготовка. Ось така. Така заготовочка. Тут така штука, щось вирізано на ній. І бруски такі шліфовані. Ось розміри. чотириста дев'яносто це довжина, сорок ширина і тридцять товщина. Така заготовка. Ця заготовка така велика. Так, п'ятсот сорок довжина, шістдесят п'ять ширина, товщина сорок п'ять, вага тринадцять кілограмів. Все, де пише так, це вага. Так, п'ятсот сорок на шістдесят на сорок п'ять. Це з одної сторони шліфовано, а тут не шліфовано. Тут шліфовано, тут не шліфовано.
Так, хочу ще продати такий станочок. Гравірувально-копірувальний. Ось зараз модельку скажу вам. Моделька шість Г чотириста шістдесят три. Зверху має поворотний стіл і градусну шкалу з Т-пазами. Під сверлилку, під фрезер дуже підходить, тому що має великий діапазон ось тут координатного стола, плюс піднімається вверх-вниз. А детальніше можете подивитися в Ютубі, в дядька Максима є відео про пантограф. Так що там можете подивитися, і інші відео можете подивитися. Так, цей станок хочу продати, тому що я ним вже займатися не буду. Є інші плани. Так що звертайтеся на Viber, е- можемо домовитися. Ціна буде за станок адекватна.